Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять преподобного отця нашого Теодора Трихини. Святий був сином багатого вельможі в Царгороді. Однак він покинув і багатство, і почесті, і розкоші, пішов у пустелю і там став умертвляти своє тіло. День і ніч молився Богу. Йому не вадила літня спека, його не лякали ні мороз, ні дощ, ні холодний вітер, що пронизував його тіло аж до костей. Ходив він у волосниці, і тому звали його Трихіна, той, хто носить волосяницю. А згодом так само називали і пустелю, в якій він жив. Бо пам'ятав про свого слугу і дав йому владу проганяти бісів, оздоровляти хворих і творити інші чуда. А коли помер, з його святих мощей стало витікати благовійне миро, цілительне для всіх, хто призивав його ім'я, просив допомоги. З Богом!